Для дорослих і малят азбука театру від А до Я.
Вітаю всіх у рубриці "Азбука театру". З вами Олена Сербіна. Сьогодні я познайомлю вас із словами бутафор та бутафорія. Бутафори – робітники театру, що виготовляють речі спеціально для вистави. Наприклад, якщо під час спектаклю неможливо використати справжню річ – дерево, колону, корабель або, наприклад, удава, то бутафори виготовляють її власноруч так, що ви ніколи не дізнаєтесь, що вони штучні. Так, ці речі схожі на справжні, але при цьому легкі за вагою та просто розбираються та встановлюються на сцені навіть під час вистави. Саме слово бутафорія походить від італійської підробка, тобто дуже схоже на справжнє. У сучасному театрі без професії бутафора не обійтись. Чому? <laughs> Ви самі зараз все зрозумієте. Тож сідайте зручніше та слухайте казкову історію про справжнього удава з чоловічим ім'ям Петя. Жив був собі молодий удав із людським ім'ям Петя. Він працював у цирку під керівництвом дресирувальника Тимура. У сусідньому театрі для нової вистави терміново знадобився удав. І довелося Петі виступати в ролі драматичного артиста. Він повз яскраво освітленою сценою, думаючи, коли ж вона закінчиться, і він опиниться в рятівній напівтемряві поруч із дресирувальником. Нарешті стомливий шлях закінчився, і Петя полегшено зітхнув. Ну, я не впевнена, правда, що удави вміють зітхати, ну але ж чому раптом і ні? <laughs> Петя зітхнув і стомлено звів вії. Він страшенно втомився від всіх репетицій, а сьогодні ще на сцені включили таке нестерпне ріжуче світло, що Петі хотілося заплющити очі і більше їх не розплющувати. Петя був зовсім молодим удавом і нещодавно почав виступати на арені, тому ще не звик до сліпучого світла. Прем'єра казки вдалася на славу. Навіть Петі дісталось небагато оплесків.
Проте за кілька днів у газетах з'явилися статті про нову виставу, а в них дуже лаяли Петю і дуже дивувалися, ну як могли зробити такого поганого, ну зовсім не схожого на справжнього змія у такому гарному театрі. Дресирувальник Тимур був страшенно обурений і відразу забрав свого вихованця, сказавши, що його ноги, ну, тобто хвоста, в театрі більше не буде. Нехай тепер спектакль обходиться без такого чудового артиста. Режисер спочатку засмутився, а потім вирішив. Для казки треба зробити не справжнього удава, але такого, щоб той був як живий. Ось тут і взялися до справи бутафори. Спочатку вони зробили з дроту пружину. Ну, ви ж знаєте, мої друзі, що таке пружина. Тільки ця була дуже велика і довга. Потім вони наклеїли на неї поролон. Ну, це такий матеріал, з якого робиться багато всього. Іграшки, м'яка частина диванів, стільців, крісел і театральних у тому числі, на яких ви, мої юні шанувальники мистецтва, сидите, коли спостерігаєте за виставою. Після цього вони обтягли все це тканиною і розписали. У театрі не кажуть розфарбували, тільки розписали. І у удава з'явилася шкіра, ну точнісінька, як у справжніх змій. Нарешті йому зробили очі з блискучих гудзиків, що таємниче мерехтять під світлом ламп. Коли бутафори вирушили додому, то нового артиста залишили на столі. Рано вранці в майстерню прийшла прибиральниця навести лад перед новим трудовим днем. І тієї ж миті по всіх поверхах театру пролунав страшенний крик. Прибиральниця вирішила, що удав справжній, а вона змалку боялася змій. Та й хто б не злякався. Відчиняєш двері, а на столі лежить величезний удав і на тебе очима сяє. Нещасну жінку швиденько привели до тями, пояснивши, що ось ця змія бутафорська, і боятися її не варто.
У нового артиста, удава, якого за звичкою всі називали Петєю, нещодавно відбулася прем'єра. Не без допомоги акторів, звичайно. Адже бутафорський удав міг рухатися по сцені лише за допомогою їхніх рук. Зал був у захваті. І в газетах відразу написали: які чудові майстри бутафори працюють у театрі. Такого приголомшивого удава для казки зробили, прям справжнього. Ось така дивовижна історія. Тепер, сподіваюсь, ви запам'ятали, що бутафорія – це виготовлені для вистави легкі штучні речі, що замінюють справжні, важкі, об'ємні, які неможливо використати у виставі. За допомогою бутафорів сцена перетворюється на середньовічний замок або підводне царство, чарівний ліс чи засніжене місто. Тепер під час перегляду вистави уважно розглядайте сцену, чи не встановлені на ній бутафорські фортеці або мармурові колони. Театральні робітники – бутафори, справжні чаклуни сцени. А у театрі без чаклунства ніяк не можна. Тож, любіть театр, ходіть у театр, грайте в театр.